Нові поставки. Неділя, 18 травня. Ми працюємо. У нас приїхали три автомобіля. Перший ексклюзивчик Mazda 6. Ідеальний стан. Топова комплектація. Такі дуже-дуже-дуже рідко попадаються. Один раз в рік, два рази в рік, десь так. Ось в цьому році перша така. 2011 рік. 2.0 бензиновий двигун атмосферний. Автомат, гідротрансформатор. П'ятиступеневий Aisin. Гляньте, як виглядає ця красотка. В універсалі, але ця Mazda, цей кузов в універсалі виглядає дуже класно. З релінгами, спойлером. Друзі, комплектація. Безключовий доступ. Сліпі зони. Bose акустика, в багажнику сабвуфер, складування дзеркал, шкіряний комбінований салон. У мене зустрічались повністю шкіряний, тут комбінований. Можливо, для когось це буде плюс, тому що літом не так жарко, зимою не так холодно. Спортстайл версія. Бачите, такі педалі, накладки спортивні. З монітором, підогрів сидінь, парктроніки, ксенон. Безключовий доступ заводим. З кнопки ось така красива приборка. Ну, камера заднього виду є чи нема? Ні, немає камери заднього виду, але вона встановлюється без проблем, сюди виводиться. Клімат-контроль двохзонний. Ось гляньте, яка красотка. Величезний салон. Широка машина. Класно рулиться.
Величезний багажник. Що мені подобається у Mazda, що ось так от раз і зразу складається в рівний пол. І тут те ж саме раз і є. Класний класний стан, двигун не прогрітий, його зовсім не чуть. Літня резина хороша, спереді парктроніки, противотуманки. Автомобіль Швейцарії. Їздила принцип Моанна Патрісія. Мадам їздила. 11 рік. 2 літра бензин, автомат. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь близько 9800 євро. І, до речі, у цього автомобіля є комплект колес на дисках оригінальних і зимова хороша резина. Вони, правда, лежать ось в цій іншій машинці, покажу. <clears throat> Ну, ми переходимо до цієї чергової шведської яхти. Сірий графітовий колір. 2014 рік. D3 двигун, 2.0 дизель п'ятициліндровий. Омивачі фар, спереді парктроніки, ксенон. Автомобіль з Німеччини привезли. Скільки у нас тут кіловат? Треба подивитись. Тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин. От, блін. Пропустив. Ну, 120 кВт тут точно знаю. Євро 5, 120 кВт. 163 кінських сили. Ось так виглядає ця машинка. Зразу покажу електропривід ляди багажника і зразу покажу комплект колес до Мазди. Ось вони. Вон, бачите, там Мазда. Ну так, вийшло, що сюди запихнули.
Класна кайфова машинка. В хорошій комплектації, друзі. Зараз покажу. Це рестайлінг. Тому інша приборка, монітор, шкіряний салон, ручка переключення передач інша. Підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, монітор. Ось так виглядає ця красотка. Салон в дуже-дуже класному стані. Тут у нас літня резина R18. Ціна такої красотки буде коштувати десь 12 600 євро. Бачу нові тормозні диски. Ну, така хороша обслужена, ми її там перевіряли, то питань немає зовсім. Далі йдемо. Renault Scenic. По заявкам багато хто запитував, просив, привезіть, цікавим, така машинка в рестайлі. Але хочемо короткий Сценік, хочемо в класній комплектації і хочемо на автоматі. Тому що там дружина їздить, дітей возить, в школу, в садочок, тварини. Ну, коротше, самий комфортний і практичний автомобіль. І недорогий в обслуговуванні. Плюс мега економний, мега економний. 1,5 дизельний двигун, 2013 рік. Безключовий доступ. Bose. Вагнер Ламерт. Власником був 1,5 дизель. Ось комплектація салон. Акустика Bose, накладки на пороги Bose, підогріви сидінь. Шестиступеневий автомат. Технічно бомба. Вообще супер машина. А чому? А чому? Тому що, друзі, пробіг у цієї машинки 188 тисяч. Невеликий. Руль, гляньте, стан руля. Він як новий.
Салон дуже акуратний, збережений. Часто у них, знаєте, тут дзеркала такі полущені і так далі. Тут гляньте, як нове. Ну і для дітей от гальорку відслідковувати. Шторки не обірвано, ніде нічого. Гляньте, який стан. І тут ремнями ніхто не побив нічого. Ну тут ззаді ніхто і не їздив, чесно кажучи, я бачу по резинкам, по пластику. Ось такий сценік у нас. І ціна такого автомобіля буде коштувати 9800 євро, десь так. Тому, друзі, нові поставки, три ось ці красотки привезли. Дуже класні, актуальні моделі на сьогоднішній день. Популярні і недорогі в обслуговуванні. Кому потрібно, приїжджайте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон компанії Green Way Auto. Гляньте, скільки автомобілів вже не вистачає куди ставити, прямо по рядам штабелями заставляємо. Вчора показував, що є в наявності і ціни. Працюємо кожен день. Телефонуйте, приїжджайте, допоможемо зареєструвати. Є доставка автомобілів по Україні. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям. А моторчик у цієї Мазди прям шепче. Класна Мазда, рідкість. Сьогодні вона є у нас в наявності. Швейцарія. На цьому, друзі, все. До зустрічі!